Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Це надзвичайно важливо для нас. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Розділ 8. Холодні обійми. Глава 29. Біла тканина полетіла на край ліжка, опускаючись на купу схожих. Груба, але майстерно оздоблена червоною вишивкою. Зараз вона виглядала так, ніби була заляпана кров'ю. Час іде. Тобі потрібно встигнути пошити сукню і підготувати придане. Голос матері лунав глухо, ніби з-під товщі води. Вона, зігнувшись удвоє, майже з головою поринула у стару скриню, наповнену одягом, тканинами та стрічками. Хоч приданого й так достатньо, але, боюся, для такої родини цього буде мало. Що ж робити? Бурмотіла вона собі під ніс, витягуючи з глибин чергову тканину, вишиту весільними орнаментами. У кімнаті панував безлад. Усюди були розкидані наволочки, покривала, хустки та шкурки, які Марана заробила на ярмарку. Мати вперто перебирала придане. Марана мовчала і нерухомо сиділа на краю недбало застеленого ліжка, а порожній погляд упирався в стіну. Боковим зором вона бачила матір, хоч і старалася її не помічати. «Ну, і що мовчимо?» Мати стала перед нею, впираючи руки в боки. Вона була красива, але вічно втомлена. Червона хустка, вправно обмотана навколо голови, не змогла втримати темне пасмо, яке вперто вибивалося і тепер падало на обличчя. Марана бачила в матері себе, замучену, зоравою дітей, руками обпаленими сонцем до червоності та з покритою хусткою головою. Себе, яка боїться чоловіка не менше, ніж рідного батька. Від цієї думки їй стало моторошно. Вона не хотіла такого життя. А що я повинна сказати? Справді.
Зітхнула мати. Весілля вже призначене, але сватання має пройти, як годиться, і так люди пліткують. Марана мовчала, але мати, ніби ігноруючи її німий протест, продовжила. Обери рушники для Левка, його батьків і сватів. Стіл теж на тобі, ти маєш показати себе господинею. Але я не хочу, мамо. Голос дівчини зірвався, набуваючи неприємного дзвінкого відтінку. А раніше ти про що думала? Думаєш, розкинула ноги і все? На цьому кінець? А про наслідки ти думала? Мати перейшла на крик, тепер нависаючи над дівчиною, наче хижак. Марана почервоніла. Її донестями соромили такі подробиці, особливо, коли йшлося про неї. «Мамо!» – вибухнула вона, підводячи розлючений погляд. «Я ж тобі казала, нічого не було. Він намагався взяти мене силою». Їй було боляче. Тонкі пальці до побіління стиснули тканину спідниці, а очі запекло від підступних сліз. «Як ти не розумієш?» Стіни зруйнувалися, і з очей покотилися гарячі сльози. Вона більше не могла їм опиратися. Немов похмуре небо, що довго тримало грозу у собі, але тепер нарешті розверзлося зливою. Сльози лилися гіркими потоками по щоках і по зраненій душі. «Ну й чого ревеш? Подивися на себе. Тобі 16. Ти доросла жінка, а поводишся як дитина». Слова матері тільки підсилили наростаючу істерику. Марана закрила обличчя руками. Дихати ставало важче. «На, витрися, дивитися противно». Вона сунула дочці в руки хустку, якою та одразу ж і скористалася. Як не дивно, слова матері остудили її. Жалість до себе змінилася на злість. «Чому ти мені ніколи не віриш? Ти хочеш, щоб я вийшла заміж за того, хто намагався взяти мене силою? Послухай мене». Голос матері став більш спокійним. Вона присіла поруч із Мараною і накрила її руку своєю. Левко з поважної, забезпеченої родини. Тобі ніколи нічого не бракуватиме. Мамо. Дослухай, зітхнула та.
Ми з батьком не бажаємо тобі зла, але зрозумій, так буде краще для тебе самої. На якусь мить вона замовкла, погляд зосередився десь удалині. Це жіноча доля, Марано. Ми з дитинства тобі говорили: доню, вчися, терпи, мовчи. Але ти вічно все робила наперекір. Жінка повинна бути покірною, працьовитою, вправною. А ти... Мати зітхнула і більше не бачила сенсу в розмові. Просто встала і пішла, залишивши Марану наодинці з важкими думками. Мабуть, так навіть на краще. Одразу стало легше дихати, і дівчина нарешті змогла розслабитися і опустити плечі. Погляд упав на біле полотно, прикрашене червоною вишивкою. З раннього дитинства матері вчать своїх дочок цьому ремеслу. Придане – одна з головних умов для сватання та шлюбу. Йдучи в чужий дім, дівчина просто зобов'язана була забезпечити господарство і свою нову родину найнеобхіднішим. Марана торкнулася акуратних стіпків, проводячи пальцями по орнаментах. Усього було багато. Здавалося, для весільного вбрання все готово. Але до цього всього була не готова вона. Ця сукня, червона на білому, не створена для вінчання. Вона для її похорону. Саме в ній вона бажає спочити в дерев'яній хатині, заколоченій і самотній, без вікон і дверей, десь серед густого лісу. Стібок за стібком, окремі елементи, місцями ще не дошиті, формували єдине вбрання. Думки про нове призначення сукні надавали сил і бажання завершити її. Вона шила весь день, старанно працюючи над рукавами і спідницею. Те, що не встигне, вона була впевнена, доробить мати, як останній подарунок неслухняній доньці. Сонце хилиться за горизонт, розкидаючи довгі тіні від будинків та дерев. Вітер, що властивий ранній осені, завивав у щілинах горищ, турбуючи солом'яні дахи дерев'яних хат. Очі пекли, як і пальці. Робота була нелегкою. Увесь цей час Марану не турбували. Навіть молодша сестра не забігала до кімнати, як робила це завжди. І слава богині, зараз дівчина хотіла побути наодинці.
Напевно, я більше не зможу, тихо промовила вона, звертаючись до Анарам. Та, як завжди, спокійно покоїлася на вікні, нерухома і мовчазна. Мені доведеться залишити й тебе також. Пробач. Дівчина піднялася, ледве тримаючись на набряклих ногах. Майже готове вбрання дбайливо лягло на ліжко, а руки притиснули до себе ляльку-мотанку, єдину вірну подругу. Тільки не серця. Якщо на те буде воля богині, ми разом проведемо вічність у моїй новій хатинці. На її обличчі розквітла тонка посмішка, а очі заблистіли, чи то від сліз, чи то від сонячних променів, що спадали на обличчя, ніби прощаючись. На диво, Марана не згадувала про Зарину чи Владу, хоча колись сподівалася з ними потоваришувати. Усе це здавалося далеким, ніби сталося не з нею, чи, можливо, у минулому житті. Зараз це не мало значення. Вона відпустила ляльку, розтискаючи обійми і повертаючи її на звичне місце. Кинувши останній погляд на вбрання і важко зітхнувши, дівчина вийшла з кімнати. «І куди це ти зібралася?» Мати, яка вовтузилася з тістом, подивилася на доньку. Вона виглядала змученою і втомленою, і в цей момент Марані дуже захотілося її обійняти. Дівчина знала, що мати не любила такого, називаючи це телячими ніжностями, але нічого не могла з собою вдіяти. Вона підійшла, обережно обіймаючи матір зі спини і притискаючись лобом до її округлого плеча. Від неї пахло молоком і сирим тістом, а ще сухими дровами і трішки димом. «Що це з тобою?» Здивовано кинула та погляд на доньку, витираючи руки об фартух. «Нічого, просто хотіла сказати, що люблю тебе». Очі дівчини защипало від підступних сліз, але вона лише шморгнула носом і одразу відійшла назад. «Я теж тебе люблю», – трохи розгублено промовила мати, вочевидь не сподіваючись такої ласки від своєї неслухняної доньки. Щоб уникнути подальших розпитувань, Марана вислизнула на вулицю. Свіжий вечірній вітер ударив в обличчя, розкидаючи темні пасма волосся, що вибилося з коси. Підбіг Бурко і торкнувся мокрим носом у долоню. Він сумно дивився на господиню, ніби відчуваючи її настрій і читаючи думки.
«Будь хорошим хлопчиком», – промовила вона і потріпала пса за вухом. «І не сумуй». Пес жалібно заскімлив, ніби не хотів її відпускати. Але Марана швидко вийшла за хвіртку, не звертаючи на нього уваги. Якщо не піде зараз, то не наважиться, залишиться, а потім шкодуватиме. Ноги вели до лісу. Дівчина йшла повільно, ніби зачарована, відчуваючи, як неспокійний вечір знаходить відгук у її розбурханій душі. Село залишилося десь позаду, зі своїм галасом, клопотами і байдужістю до болю Марани. Ліс простягнув перед нею зелені обійми. Стежка була знайома ще з дитинства. По ній дівчину вперше сюди привела бабуся. «Бабусю», – з легким придихом вимовила Марана, зупиняючись. «Тільки не озирайся», – шепотіла вона собі підсвідомо. Кілька глибоких вдихів, кулаки стиснуті. Бабуся зрозуміє її вчинок. Вона єдина, хто її завжди розумів. Але чому ж тоді вона не підтримала тебе? Гірко кольнула нова думка. Марана відмахнулася від неї, ніби від настирливої мухи, але гіркота все одно залишилась. Більше не роздумуючи, дівчина продовжила свій шлях. Стежка привела її до невеликого озера. Спокійне, гладеньке, ніби дзеркало, і чисте, як краплі роси. І навіть вітер вщух, ніби не бажаючи порушувати безтурботність, що панувала тут. Марана любила це місце. Можливо, саме тому, що місцеві його завжди обходили стороною. Русальчиним його називали не просто так. Саме тут свій шлях завершили десятки дівчат. Саме тут завершить свій шлях і вона. Черевички скинуті, до них у доважок полетіли спідниця, сорочка і пасок. Залишившись у самій сорочці та розпустивши косу, дівчина зробила перший крок до води. Вода прохолодна, майже крижана, така завжди лякала, змушуючи відкладати прання. Але не зараз. У цю мить холодні обійми більше не жахали. Босі ноги робили впевнені кроки вперед. По тілу підіймалися мурашки, а серце шалено калатало в грудях. Дівчина заплющила очі. Зараз вона намагалася не думати, не відчувати.
Ще крок і ще. Вода торкається колін, дістає до талії. Старий страх води здавався таким дурним і незначним, ніби сама природа обманювала Марану, змушуючи забути про все. Озеро стало її прихистком. Воно відчувало її, відчувало, як важка, переповнена думками душа, втомлена від нескінченної боротьби за життя, шукає спокою, шукає місце, де можна припинити цей нескінченний біль. Можливо, це і є вихід. Вода огортала її, холодна, байдужа, тягнула глибше, ніби запрошуючи. Марана вдихнула востаннє, несвідомо продовжуючи йти вперед, ніби в трансі. Внутрішній біль поступово стишувався, а розпач перетворювався на відчай, що здавався таким звичним. Там під водою буде краще, думала Марана. Кожен ковток води давав їй відчуття, ніби вона вже не існує. Більше не було болю, тільки холод і пітьма. Щиро вдячні за увагу. Залишайтеся і надалі з нами і слухайте На шепіт у пітьмі у нашому виконанні. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.